Він погляне на землю, і вона тремтить, торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде благоприємно йому пісня моя, і я звеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі, і беззаконників нехай більше не буде. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господу помолимо. Святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України і владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, чесне пресвітерство во Христі діяконство, за весь причт людей, Господу помолимо. За спасіння і Господу помолимо. За всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Будьмо уважні. Мир всім! Премудрость, прокимен на голос четвертий. Господь почує мене, коли я взиватиму до Нього.
І назвав Бог сушу землею, а зібрання вод назвав морями, і побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: нехай вирощує земля зелень, траву, що сіє насіння, за родом і за подобою.
Дерева насаджені Господом, як кедри при водах, потече вода з відер його, і насіння його буде, як великі води. Його цар стане вищим за Агага, і підніметься цар.
І привела вона до тебе волхвів, що з вірою поклонялися тобі. Ось іноплеменники Єгипет, і люди ефіопські були там, мати Ефіопу мовляє, сина і людини народилася в ньому, і заспівав його Вишній, і вона привела до тебе волхвів. Господь сповістив Писання І князі вічні, що були з ньому, бо оселя всіх, що радіють тобі, і вона привела до тебе волхвів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, вона привела до тебе волхвів, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І вона привела до тебе волхвів. Таємно народився ти у хижнях і виділи правдиві, дому твоєму радять всякі до віків, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І та палки та поклоніння тобі. Пророцтво Ісаї читання. Дитя народилося нам, син і дано йому нам, влада його на раменах його, і назветься ім'я його, Великий Радник, Ангел.
Будьмо уважні. Мир всім!
І духові твоєму.
Премудрость.
Прокимен на голос перший, Господь промовив до мене: син мій єси ти, я сьогодні родив тебе. Проси в мене і дам тобі народи в насліддя твоє, і край землі у володіння твоє.
Священників, митрополитів, архієпископів і єпископів, православних, священство, дияконство, весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, почесних і повік незабутніх фундаторів, жертводавців і будівничих святого храму цього, тих, хто трудиться тут і співає, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Доповнимо молитву нашу Господеві. За привезені чесні дари Господу помолимось. За святий храм цей, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Родився, отроча благо, предвічний Бог, предвічний Бог, предвічний Бог.